Сьогодні біля Геронимівського будинку культури вшанувати пам'ять Сергія Геновського зібрались рідні, друзі та місцеві жителі. Знайома загиблого Жанна Іщенко говорить, до війни Сергій працював далекобійником.
Дуже любив дорогу. Його тягнула, манила та дорога далечінь. Він об'їздив всю Європу, здійснив свою мрію, став далекобійником. Мама розказала такий спогад, що він ще, будучи у школі, притягнув звідкись таке ржаве, залізяче. І сидів, колупався там у тому гаражі сам разом з братом, і потім з такою гордістю зміг завести той мотоцикл. Сергія у селі знали всі. Це був найдобрішої душі людина.
Однокласниця загиблого Інна Шинкаренко розповідає, в школі сиділи за однією партою.
Ходили на гуртки ми разом, і на фотографії робили, увлікались, і спортом займався він, і волейбол, і баскетбол. Завжди казав мені, ми самі менші в класі з ним, я і він. Да, ось він завжди казав: мала, ну ми з тобою такі самі крепкі між усіми.
Його вчителька Ольга Буркацька каже, в шкільні часи Сергій мав багато друзів.
Згадую, як вперше вони прийшли до школи, він серед однокласників вирізнявся своєю такою світлою, мабуть, душею. Завжди говорили «Сережка». В нього не було якогось прізвиська, в нього не було якогось прозвища, як буває серед дітьми. Він для всіх був Сережка. Боляче сьогодні говорити, але спогади завжди світлі про нього.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Сергій був за кордоном, розповідає голова територіальної громади Руської Поляни Олег Гриценко. Каже, в березні 2022-го він повернувся та добровільно став до лав Збройних сил України.
Сергій пішов на війну одразу з перших днів. До цього він займався перевезенням, працював за кордоном. З перших звісток про війну він повернувся до України, щоб захищати свою батьківщину. Сергій Геновський, герой нашої громади, нашої держави, загинув біля міста Суджі, захищаючи територію, щоб ворог не потрапив до Сумської області.
Після прощальної церемонії воїна з почестями доправили на Геронимівське кладовище. Оксана Ковтюх, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.